Вітаю всіх добрих глядачів каналу. Мене звати Інна. Сьогодні ще одна смачненька страва з кабачків. Ніжні, соковиті, смачненькі млинці. Готуємо! Для млинців стараюся вибирати молоденькі кабачки, в яких ще нема насіннячка і дуже гарна ніжна шкірка. Кабачки мию, відрізаю хвостики і ту частину, де була плодоніжка. Кабачки натираємо на ось цю тертку. Бачите, є більша і оця дрібніша. Натираємо на отаку дрібненьку тертку. І на цю саму тертку натираємо чесничок. Тепер готуємо тісто. Сік не відтискаємо, не зливаємо. Сік нам тут потрібний. Борошно, молоко, яйця, сіль. До речі, шановні мої глядачі, можна приготувати млинці і без молока. Лише натерті кабачки, яйця, борошно, чесничок, кріп зелений за бажанням. Шановні мої глядачі, дякую всім за гарні відгуки, хто написав мені під моїм відео рецептом з таких млинців. А хто ще не готував, приготуйте. Це також дуже смачно. Сіль і борошно. Ось таке тісто у нас виходить. Так, тепер наповнювач. Помідорки. Нарізаємо дрібненьким кубиком.
Тепер твердий сир. Натираємо його на ось цю велику тертку. Перед тим, як смажити всі млинці, обов'язково просмажую перший млинець. Пательню на плиту, пательню беру невеличку, трішки олії. Як тільки налила тісто на пательню розігріту, одразу пішов такий гарний аромат чесничку. Так, все добре, все добре. До тіста додаємо натертий твердий сир, нарізані помідорки, а ще зелений кріп і зелена цибулька. Кінець літа, і у нас на грядочках залишилася лише зелена петрушка. Отакої гарної ароматної зелені кропу цього року в нас нема. У мене заморожені. Заморожені кріп і так само заморожена зелена цибулька. Гляньте, яка краса в нас виходить кольорова. Подивіться. А ще й смакота, яка буде. Олії на пательню даю небагато, лише так, щоб гарно змастити пательню.
Тісто у нас густіше, ніж на звичайні налиснички, на звичайні млинці, тому набираю черпак. І так, щоб тісто гарно розійшлося по всій поверхні, розрівнюю його ложкою. Млинець гарно перевертається. Все добре. Шановні мої глядачі, ви знаєте, млинці настільки смачні, поки вони ще гарячі, хрумка скоринка. А всередині вони настільки ніжні, сир плавиться, помідор дає кислинку, часничок пахне, кріп, цибулька – це настільки смачно. Я вам раджу, готуйте. Як бачите, тіста у мене багато, тому що я завжди готую подвійну порцію. Можна черпачком розрівняти тісто, отак на боки, можна ложкою. Пательню тримаю на помірному вогні і слідкую, коли вся оця рідина схопиться, і тоді млинець можна буде перевернути. Видно, що тісто не прилипає до пательні, все добре. Можна смажити не млинцями на всю пательню, а робити три оладки. Три-чотири оладки. Невеличке уточнення, шановні мої глядачі, коли готуємо такі млинці, сир плавиться і він може чіплятися за пательню. От. Тому перед тим, як перевертаємо млинець або забираємо його з пательні, лопаткою перевіряємо, чи ніде в нас нічого не приклеїлося.
Гляньте, яка гора млинців у нас вийшла. Готовий торт. Лише перемастити, охолодити, тому що вони дуже ще гарячі. Перемастити майонезом, зверху затерти сиром плавленим або твердим сиром, і все. І маємо ось такий готовий торт. Млинці з кабачків справді дуже смачні і дуже ніжні. До речі, шановні мої глядачі, шановні мої глядачі, поки у нас в розпалі сезон збору кабачків, готуємо, готуємо різну смакоту з кабачків. Чебуреки з кабачків, тобто кабачки з фаршем готуємо. Ліниві хачапурі, це кабачки з сиром, готуємо, це також дуже смачно. А ще дуже багато інших смаколиків з кабачків. До речі, шановні мої глядачі, до такого тіста, яке ми сьогодні готували, можна додати сиру натерту картоплину. Маємо вагу кабачків, забираємо деяку частину і до заданої ваги дотираємо ще сиру картоплю, також на дрібну тертку. І також смажимо млинці. І це також буде дуже смачно, сито і по-домашньому смачно.